Математика офіційно заборонена і визнана дуже нудною і занадто складною у всіх країнах світу. Сьогодні кошеня Пуфі прокинувся втомленим. Голодний злий Пуфі залишився лежати в ліжечку. Місіс президент оголосила війну пончикам. Вони такі смачні, це загрожує національній безпеці. Чому так темно? Де світло? Курка з'їла мою руку! Курка з'їла мою руку! Алан, я не можу відкрити колу! Алан, допоможи мені! Алан, ти тут! Говори зі мною! Алан, я не відчуваю руки! Алан! Не відчуваю, Алан! Так, я найрозумніша людина в світі, і це моє життя. О! Мам, швидше! Ми вже запізнюємося до школи! О, що відбувається? Алан! Алан! Що відбувається? Мам, все добре? Алан! <laughs> Ось твої улюблені банани! Мої улюблені банани, дякую, мамо! Бережи себе! О, що відбувається? Синку, як тобі моя нова краватка? Вау, тато, такий класний! Крутий, правда? Так, дуже круто! Поїхали! Сестричку чекаємо! Мила, ти готова? Так, я вже йду. А у мене немає ноги! О, ні! О, ні, Люба! Ні-ні, ми обов'язково впораємося! Дихай! Дихай, я поруч! Дихай! Ага, ага! Дихай, дихай! Добре! Пройдуся пішки, бувайте! Ага, ага, дихай! Трикутник! Трикутник! Квадрат! Квадрат! Ти запізнився, Алан! <laughs> Привіт, місіс Керот! Залишаєшся після занять! Я проспав, вибачте. Не бреши мені, я не тупа. Гаразд, моя мама заблукала в кухонній шафі. Сестричка втратила ногу. Батько залишився вдома. Мені довелося йти пішки до школи. О, мій бідний хлопчик. Ці кухонні шафи – це диявольська хитрість. Коли ж нарешті заборонять ці дурні двері? Проходь, проходь швидше. Сідай.
Я теж втратила ногу пару років тому. Життя сувора штука. Тримайся. Ага. Дурні телефони. А! Як же швидко розряджаються ці дурні телефони. А. Може, я зможу тобі допомогти? О, кльово! <laughs> Як здорово, як стильно! Дуже дякую, Алан! Звертайся. А-а-а! Дурна кола! Я хочу пити! Купер! Купер! М? А? А? Дурний Алан, я тебе поб'ю. Гаразд. А-а-а, ти догрався! Ау! Купер! Диви! О, мамо! Не можна пити газовану воду під час уроків, Алан! Місіс Керот, це не моє! Я просто допомагав! Батьків, школу! Я допомагав Куперу пити з пляшки, він не вміє! Ха! А ти ніби вмієш, так? Що, найрозумніший, так? Може, замість мене тут встанеш, а? Вибачте, місіс Керот. Та ні. Доведи всім нам, який ти розумний. Найскладніший приклад в історії людства. Після цього прикладу заборонили всю математику. Цей приклад неможливо вирішити, оскільки люди мають лише 10 пальців. Ну ж, здивуй нас, Алан. <laughs> Так, як це можливо? Що тут відбувається? Як я не розумію? Будь нашим учителем, Алан!
Так, що тут відбувається?
Містер Піклз! Містер Піклз! Алан щойно вирішив найскладніший приклад в історії людства.
Що? Не може бути! Алан, нам потрібно серйозно поговорити.
Я не хочу.
Як це ти зробив? Це неможливо! Вау! Вітаю з закінченням школи, юнак!
Дякую!
Ти вже знайшов роботу? Я... Чудово! Будеш моїм заступником! А ти хто такий? Ну що ти? Говори зі мною! Говори! Хто ти? Ти дивишся на мене? Хто ти? Говори? Ти бачив цю нахабну морду? Ти бачила? Ти бачив? Бачив? Містер Піклз, не звертайте на нього увагу. Він не вартий вашого часу. Так, ти маєш рацію. Проте, скажи мені, що мені робити з цією школою? Всім сумно, всім нудно, ніхто не любить школу. Містер Піклз, а давайте зробимо канікули. Всі відпочинуть і знову будуть веселими, а? Що? Ну, хоча б тижнів за два. Ура! Півроку! Ні! Рік! Канікули цілий рік! Уху! Це геніально! Це геніально! Геніально! Вітаю, Алан! Ти тепер директор школи! Канікули! Геніально! Геніально! Директор Алан! О, так! Що ви? А? Так це ви вирішили найскладніший приклад в історії людства? Так, я місіс президент. І мені потрібна ваша допомога, містер Алане. Світ в вогні, містер Алан. Грошей немає. Люди голодують. А війна з пончиками у самому розпалі. Я не впораюсь! Я не впораюсь! Світ на межі катастрофи, і тільки ви, містер Алан, знаєте, що робити.
Що?
Містер Алан, я вас не розумію.
Що?
Я нічого не розумію, що він говорить. Ви точно впевнені, що це містер Алан? Ти, містер Алан, говори. Де містер Алан? Куди ти дів містера Алана? Кажи! Кажи давай вже, кажи, кажи, давай, кажи! Алан! Я є Алан! 9 плюс 3 – 12! Ну, містер Алан, дуже приємно познайомитися. Мені теж. Що ви стоїте? Розв'яжіть його швидше. О, містер Алан, ми так раді, що це ви. Містер Алан! Містер Алан! Тиша! Я думаю. Загалом, всі, хто хоче їсти, нехай їдять пончики. Війна закінчена, голоду більше немає. А гроші? Що робити з грошима? Вони закінчуються. Гроші? А давайте роздрукуємо нові. Геніально! Це просто геніально! Тиша! А щоб всі були щасливі, ми скасуємо роботу і навчання. Так! Всі проблеми вирішені! Вийшло! Так! Алан! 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 Президент пан Алан! Президент пан Алан! Президент пан Алан! Президент пан Алан! Президент Алан! Швидко в школу! Скільки тебе можна чекати? Алан, вставай! Я на роботу вже запізнююся.
Дурний Алан, дурний Алан.
Президент пан Алан!
Дурний Алан.
Не біси мене! Давай, давай! Встав і пішов! Ходімо, ледар! Якщо вам сподобалось наше відео, став лайк і підписуйся на канал. Ну а поки бувай!